Вбили Андрія Парубія. Перед ним вбили Ірину Фаріон, так само публічно. Просто підійшли і застрелили. Ми з вами повинні звикати, що так буде далі. І далі будуть росіяни вбивати українців в Україні. Росіяни будуть утверджувати свої права в Україні, свої права на Україну. І це і нормально. Бо це діється по взаємній згоді. Ми ж, українці, допускаємо до того, що росіянці панують у нас і тепер, навіть в час росіяно-української війни. Українець боїться образити одного росіяна говорящого, одного якогось там вірного росіянської православної церкви образити бояться, слово не то, не дай Бог, сказати. А росіяни не бояться і в Україні, і будь-де не бояться. Бо в них є ідеологія, яка є більш живіша, яка веде до життя їхнього того недолугого племені. А у нас, на жаль, панує ідеологія самогубства. Ми готові своїм вбивцям прощати будь-що, готові своїм вбивцям створити досконалі умови, готові своїм вбивцям спонсорувати купівлю зброї, як із цим мультиком «Маша і Медведі». 2,5 майже мільйона доларів українські батьки заплатили росіянам, щоб росіяни купили, виробили ракети і вбили їхніх дітей. Це ж дурбецели які. А ви кажете, чому я за скасування загального виборчого права? Чому я за те, щоб більшість населення України не мало виборчих прав? Ми з вами повинні готуватися до того, що такі вбивства будуть все частіше і частіше. Будуть ходити, вбивати того, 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 того. Може, мене колись хтось прийде і вб'є. І це буде нормально, це буде нормою. Ми бачимо, як оця влада реагує на ті вбивства. Бачили, що того вбивцю Ірини Фаріон затримали і робить там шоу із тим Зінченком. Шоу. Яке шоу? Ми бачили, як в Російській Федерації ті, що були звинувачені в тероризмі, ну, пару років тому, як їх затримали. Їх затримали, то вухо відрізане, ті покалічені, то не може ні стояти, ні сидіти, всі в крові, попереломувані. Оце є влада, яка сіє страх порушення закону. Якби в нас Зінченко такий був переломаний і з'їв своє власне вухо, тоді я впевнений, що би Парубія би ніхто не вбив. Бо вбивця Парубія, він би усвідомлював, що він буде не просто собі відомою публічною особою в камері шикарній жити. Ні, а що він буде покалічений і з'їсть свої власні вуха і свою кров буде пити.